Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Два ракетні удари завдали росіяни по Запоріжжю близько 5-ї ранку. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, понівечило й будинки поруч. Подробиці далі.
Единственное, что я слышала сегодня утром.
Єдине, що я чула сьогодні зранку, це прильот, сиплеться скло.
Серце Запоріжжя у вогні. 40 гектарів острова Хортиця охопила масштабна пожежа. Деталі за мить. Прибирання вулиць, робота з озеленення та інша допомога по місту. Відтепер в Запоріжжі за громадські роботи люди отримуватимуть більше грошей. Подробиці у випуску. Два ракетні удари завдали росіяни по Запоріжжю близько 5-ї ранку. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. Понівечило й будинки поруч, в них вибиті вікна та потрощені балкони. Місцеві розповідають, прокинулися від сильного вибуху.
Единственное, что я слышала сегодня утром.
Єдине, що я чула сьогодні зранку, це прильот, сиплеться скло. Я думала, це все уві сні відбувається. Потім я прокидаюсь, дивлюсь, в мене всі мої горщики з квітами на підлозі, підвіконня відійшло. Думаю, що це за сон такий? Зараз, звичайно, можу вже й жартувати, але було дуже страшно.
На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці з самого ранку працюють комунальники, закривають розбиті вікна плитами ОСБ. Вже використали 47 листів. Загалом на цей момент відомо про пошкодження 23 багатоповерхівок та 3 приватних будинків. Ліквідація наслідків атаки триває. Працюють 130 спеціалістів та 30 одиниць техніки. Якщо ваша оселя постраждала внаслідок обстрілу, звертайтеся на контакт-центр 1580. Війська РФ вбили 46-річну жительку села Новоданилівка. Вдарили з артилерії просто по приватній забудові. Ще одна жінка 85 років поранена в селі Успенівка. Зранку росіяни скинули 3 авіабомби. У постраждалої переломи, рвані рани та контузія. На місці удару працюють відповідні служби. В Гуляйполі після обстрілів спалахнули одразу 14 пожеж. Вогонь охопив житлові будинки, господарчі споруди та понад 6 гектарів сухої трави.
Упродовж доби окупанти завдали 647 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 41 повідомлення про руйнування квартир, будинків, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
На Оріхівському напрямку ворог знову намагався атакувати позиції наших бійців біля Приморського, проте безуспішно. На Гуляйпільському напрямку окупанти перегруповуються, стягують штурмові підрозділи та готуються до відновлення атак.
Загалом в операційній зоні угрупування військ «Південь» ворог завдав 4 авіаційні удари, застосовуючи 11 керованих авіабомб. Зокрема, в Запорізькій області по Приморському 7 кабів, Оріхову – 4.
40 гектарів острова Хортиця охопила масштабна пожежа. Загоряння сталося 20 серпня близько 11:30. Горіла лісова підстилка, суха трава та чагарники одразу в трьох місцях. Гасити пожежу на острові завжди складно. Не скрізь може проїхати пожежно-рятувальна техніка, кажуть в ДСНС. До того ж спека та сильний вітер розганяли вогонь, збільшуючи лінію займання. Через велику площу пожежі знадобився й додатковий підвіз води. Саме через це задіяли сили від комунальних служб. Також вогнеборці за допомогою квадрокоптера провели повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби на гасіння. Займання вдалося локалізувати. Сьогодні рятувальники все ще працюють на Хортиці, продовжується проливка осередків і обкопування тліючих дерев. Цієї ночі Росія завдала наймасштабнішого удару по Україні за останні кілька тижнів. Ворог застосовував кинджали, калібри, ракети Х-101, іскандери та майже 600 шахедів. Також атакував однією ракетою невстановленого типу із Криму.
Цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів. Били по підприємствах цивільної інфраструктури, житлових будинках, по наших людях. Рятувальники працюють в багатьох областях від Запорізької до Волинської. Загалом за ніч проти України було застосовано 574 ударних дрони та 40 ракет. Значну частину вдалося збити, на жаль, не всі.
Двома калібрами атакували Закарпатську область. У Мукачевому влучили в завод, де виготовлялися побутові прилади. Поранено 15 людей. Всі отримують необхідну допомогу. Двоє постраждалих у важкому стані. Медики борються за їхнє життя. Рятувальники продовжують гасити масштабну пожежу і закликають жителів Мукачівського та Ужгородського районів не виходити на вулицю без нагальної потреби та зачинити вікна.
Поранення середньої складності, проведена операція, де потрібно людям надається медична допомога. Якщо створена комісія міської ради по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, відповідно, наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих вікон.
Одна з ракет вразила великого американського виробника електроніки в нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень та жертв. Повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військовими.
Безпілотниками та крилатими ракетами атакували цієї ночі і Львів. Внаслідок ударів в місті одна людина загинула, три травмовані. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна та дахи. Мешканців постраждалих квартир розмістять у тимчасовому житлі.
Через руйнування доведеться відселити мешканців 11 квартир. Це 17 людей. Всіх розмістимо у тимчасовому житлі. Постраждалі отримуватимуть компенсацію на оренду житла. Пошкоджено 26 будинків, зірвано 5 дахів, вибито 155 вікон. Також пошкоджено дитячий садок.
Завершився ремонт дахів двох багатоповерхівок в Олександрівському районі Запоріжжя. Будинки пошкодило ворожою атакою, покрівлі відновили капітально, бо поточна реконструкція результату б не дала. З подробицями Вадим Сорвін.
У червні шахедна атака пошкодила дахи будинків на вулицях Олександрівській та Приходській. Вже за місяць комунальники відновили покриття на понад 2000 квадратних метрів.
Внаслідок обстежень виявили, що покрівлі тут непригодні для поточних ремонтів. Було прийнято на рівні місця виконати тут капітальний ремонт. Півтора місяця на весь цей об'єм виконання – це дуже непоганий срок. На сьогодні ці роботи виконані на 100%.
Перші роботи з відновлення почали одразу після удару. Вікна закрили плитами ОСБ. Далі взялися за капітальний ремонт дахів. Один накрили профнастилом, інший – шифером. Сьогодні на результат приїхала подивитись виконуюча обов'язки міського голови Регіна Харченко. Каже, у цьому районі багато пошкодженого житла.
З початку літа 25-го року в Олександрівському районі 35 пошкоджених багатоквартирних будинків, з них 27 – це ті, які мають пошкодження саме дахів. Якщо ми говоримо про приватний сектор, то таких будинків 10, із них 7 з пошкодженими дахами.
Та не лише про відновлені дахи говорили мешканці на зустрічі із міською владою. Зокрема, розповіли, що все ще чекають компенсацію від держави за програмою «Є відновлення». Також люди мають багато питань до роботи керуючої компанії та хочуть, аби лад навели і біля будинків.
Там була зелена зона, росла трава, її косили. Нормальна зелена зона була. Тут було заасфальтовано, була стоянка для трьох машин. Ну а зараз порушено це і такі наслідки.
Поговорили з мешканцями. Люди, звісно, мають свої претензії до управляючих компаній, це справедливо, але ми вирішимо це безумовно. Мешканці вже домовились з управителями про проведення зборів, щоб обговорити, що їх хвилює найбільше і як може все ж таки управитель повернутися до них і подивитися їм в очі, і людям справді допомогти.
Загалом в Олександрівському районі 13 будинків, які пошкодили ворожі атаки, уже відновили, ще 6 на фінальній стадії ремонту. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Про обстріл Запоріжжя та пожежу на острові Хортиця говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Прибирання вулиць, робота з озеленення та інша допомога по місту. Відтепер в Запоріжжі за громадські роботи люди отримуватимуть більше грошей. Подробиці у випуску. Обід для всіх дітей з 1 вересня гаряче харчування буде і для старшокласників. Подробиці далі. Купання заборонено, та чи дотримуються цього правила запоріжці, перевіряли наші журналісти.
За суспільно корисні роботи у прифронтових регіонах люди будуть отримувати на третину більше, тобто дві мінімальні зарплати – 16 тисяч гривень. Оплачуватимуть працю залученим у цих роботах пенсіонерам віком до 70 років. Як вплине підтримка держави, журналісти МТМ дізнавалися в одному з тимчасових притулків для маломобільних людей.
Починаємо життя спочатку. Отак. Жили, жили, все було гарно і на тобі. Ну, говорю, дякувати Богу, що такі ще люди, які прихистили, допомогли.
Полити квіти, виміряти тиск, допомогти дійти до кухні або санітарної кімнати – для цих жінок робота 24 на 7. Щоправда, самі вони це роботою не вважають.
141 63 71.
Галині Зайцевій 68. Рік тому виїхала з Добропілля. Тимчасово проживає у запорізькому шелтері для маломобільних осіб і тут же допомагає волонтерам із благодійного фонду «Артак» піклуватись про літніх та беззахисних людей. Каже, все як вдома, коли турбуєшся про маму або тата.
Це дім, де багато світла, багато любові, багато серця. Тут усе так вже накипіло, прикипіло, все своє.
Олена теж із Добропілля. У шелтері не більше 3 місяців. Їй 67. Каже, турбуватись про стареньких для неї звична справа, адже вдома працювала медсестрою.
Допомагаємо літнім людям пересуватись, гігієнічні всі умови виконувати. І голову помити, і волосся підстригти, і ногті обстригти, і кровать перестелити, і поміняти памперс.
Додатковим коштом буде рада, каже Олена, адже має пенсію близько 5 тисяч гривень.
Пенсія не дуже велика, так скажемо. Хотілося б, щоб наша держава піклувалась про нас.
Допомагає волонтерам піклуватись про незахищених і 21-річний Олександр. Каже, добре розуміє тих, хто опинився без рідної домівки, адже сам із Бердянська і був змушений тікати від війни.
Виїжджаю на евакуацію, евакуюю людей з прифронту, виїжджаємо на прильоти, місця ракетних обстрілів і також надаємо необхідну першу домедичну допомогу, якщо це необхідно.
Яку зарплату за це ви отримуєте?
За це я не отримую ніякі кошти. Це вже як такий стиль життя.
У цьому шелтері, яким опікується благодійний фонд «Артак», працюють 11 жінок, всі внутрішньо переміщені особи. Ті, кому менше 60, отримують мінімальну зарплату – 8 тисяч гривень. Ті, хто на пенсії, допомагають на волонтерських засадах. І збільшення оплати їхньої непростої роботи, а також додаткові кошти для пенсіонерок – дуже важлива ініціатива, радіє засновниця фонду.
І надати їм можливість, так скажем, Соціалізуватись це дуже важливо, тому що коли людина вже отримує зарплатню, вона вже розуміє, що в неї є майбутнє, в неї є якась і вже її життя.
У прифронтовому Запоріжжі на суспільно-корисні роботи людей активно спрямовують з початку воєнного стану. У 2025 році 50 роботодавців пропонували таке тимчасове працевлаштування, а центр зайнятості видав майже 4 тисячі направлень на виконання таких робіт. Чверті з них – вимушені переселенці. І збільшити оплату праці та розширити коло людей за віком з цією ініціативою до уряду звернулась саме Державна служба зайнятості.
В першу чергу це допомога ЗСУ, це допомога нашим соціально незахищеним верствам населення в плані догляду і пошиття одягу для наших військових, це і виготовлення продуктових наборів, це і формування гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Тобто види робіт надзвичайно широкий перелік.
Завдяки ухваленим змінам до суспільно-корисних робіт вдасться долучити ще більше громадян, які не мають постійного місця праці, зауважують у центрі зайнятості, адже на оплату держава виділяє 35,5 мільйонів гривень. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
З 1 вересня гаряче харчування буде і для старшокласників. З нового навчального року всі школярі від першачка до випускника отримуватимуть безплатні гарячі обіди. Якщо раніше так харчувалися тільки учні з 1 по 4 клас, то відтепер ця підтримка поширюється на всіх школярів, які навчаються в змішаному форматі. Загалом йдеться про понад 30 тисяч дітей по всьому місту.
Школи забезпечені цим за системою кейтерінг, тому що харчоблоки не можуть функціонувати в повному обсязі, бо знаходяться на поверхні. Безпека персоналу також наш пріоритет. Тому готуємось потихеньку до навчального року, готуємо наші навчальні заклади.
ДТП на перехресті. Два автомобілі зіткнулися зранку в Шевченківському районі. Як з'ясували патрульні, водійка Ауді їхала другорядною дорогою та не надала переваги іншому авто, яке рухалось головною. В результаті зіткнулася з автомобілем ЗАЗ «Дана». Машини частково пошкоджені. Люди, на щастя, не постраждали. А водійка Ауді отримала протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Відпочивати на набережній можна, а от купатися в річці Дніпро – ні. Прибережні зони зараз місце підвищеної небезпеки, кажуть рятувальники. Тільки протягом цього літа під час плавання постраждало 63 особи. Чому запоріжців закликають утриматися від відпочинку на воді, розкажуть наші журналісти.
Як себе почуваєте?
Нормально, тут дно еще.
Допомога потрібна?
Ні, тут на дні стоїмо.
Дно нібито відчувається ногами, а в наступні хвилини може затягнути вглиб, кажуть рятувальники. Зміна течії Дніпра через підрив Каховської ГЕС часто вводить в оману відпочивальників, і вони почуваються занадто безпечно. Водолази кажуть, з такими випадками стикались і самі, і їхні колеги буквально нещодавно.
Він побачив, знаходячись на своєму посту, як четверо дітлахів грають у воді. Вони знаходились на мелині, збільшилась швидкість течії, і їх почала течія стягувати на глибину. Вахтений спостерігач подав команду по тривозі, викликав водолазну групу та сам кинувся допомагати дітям.
І це не єдина небезпека, нагадують рятувальники. Через воєнний стан купатися у річці Дніпро заборонено ще від початку 2022-го. Таким є рішення Ради безпеки та оборони. Передусім через високу вірогідність натрапити на вибухонебезпечні предмети.
Це необхідно для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, тому що зараз ніхто не знає, що може бути в воді, вона потенційно небезпечна завжди, але у військовому положенні, яке зараз у нас діє в країні, це особливо необхідно.
Заборонено відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах міста Запоріжжя. Також заборонено вихід на воду любих маломірних плавзасобів, будь то моторних човнів, гребних або надувних. Дуже часто трапляється, люди знаходять вибухонебезпечні предмети.
До того ж, не відповідають нормам і показники забрудненості води у Дніпрі. Але, кажуть рятувальники, в більшості людей це не зупиняє. Тож відвідують пляжі, спілкуються з людьми та роздають інформаційні матеріали.
Дякую.
От, треба.
Це собі можна залишити, так? Да?
Да, це залишається до вас.
Все, дякую.
Передайте і дітям своїм, і знайомим.
Добре, добре.
Такі рейди рятувальники проводять регулярно та нагадують, що вода, окрім прохолоди та приємного дозвілля, несе в собі і небезпеку, про яку не варто забувати. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Понад 3000 квітів висадять у Дніпровському районі. Комунальники Зеленбуду активно готуються до Дня Незалежності. Приводять до ладу клумби та висаджують різноманітні рослини. Такі роботи виконують, зокрема, в сквері по вулиці Верхній. На облаштування території знадобиться щонайменше доба. Загалом залучено 16 працівників.
Висаджуємо бігонію, цинерарію, петунія та інші квіти, хлорофітум висаджуємо. Це квіти, які ми садимо на землі, а ще будуть квіти, які ми будемо садити у вази.
Також обрізають дерева та кущі, аби вони мали гарну форму. Кажуть, за сезон санітарне вилучення старих гілок виконують щонайменше 3 рази, а от клумби прибирають раз на місяць. До ладу приведуть насадження і вздовж проспекту Соборного, а також у сквері Розарій. Нині роботи тривають на проспекті Металургів.
Ми виконуємо роботи з стрижки кущів, а також прополюємо і висаджуємо квіти на квітниках. Зараз ми готуємося до свята Дня Незалежності, тому вже ми завершуємо ці роботи, вже всі квітники у нас прополоті, кущі загалом вже підстрижені.
Побутове сміття, гілки дерев, трава та купи пластику. У Вознесенівському районі Запоріжжя виявили нове стихійне сміттєзвалище. Інспектори Держекоінспекції Південного округу зафіксували засмічення площею близько 15 квадратних метрів біля будинку на вулиці В'ячеслава Зайцева. До відповідних служб спрямовано припис із вимогою ліквідувати звалище до 12 вересня. Аби ввечері не ходити в темряві. В Запоріжжі перевіряють ліхтарі та мережі зовнішнього освітлення. Працівники «Запоріжміськсвітла» лагодять несправності, окрему увагу приділяють контролю за роботою шаф зовнішнього освітлення та стежать, щоб вуличні ліхтарі працювали без перебоїв. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.